Слава Україні, друзі! Перш ніж ви почнете дивитися цей відос, раджу вам неодмінно, терміново, негайно, різко поставити лайк цьому відосу і підписатися на каналчик, хоча б через то, що він, цей випуск, зокрема не випуск, а просто Run and Gun дістав з коробки і хочу вам зараз показати, тому він перший україномовний такий тест роботи автофокусу нової генерації. Слава небесам японцям, які почули наші молитви і завезли на матрицю нарешті фазові автофокуси. Є, да. Це сталося, і що тут, я думаю, лишні будуть якісь розмови. Просто беремо цю чепуху і тепер можемо собі дозволяти оці жлобські приколи, коли ти можеш типу так робити, як якісь соніводи там, чи що там ще Кеннони, яких там крутий автофокус. Так, тепер це все нам доступно, друзяки. Я навіть взагалі адаптувався під Панас настільки, що в мене навіть батареєчки їхні. Жартую. Я не знаю, якщо чесно, про що говорити, тому що, в принципі, в Панасі мене завжди все влаштовувало, особливо по картинці. Ем, ергономіка, кастомізація – це все було вишка. І тепер, нарешті, ота вся штука, яку всі так молили, зокрема, поціновувачі е, системи, вона з'явилася. І що тут говорити? Тепер, ну, типу, я задоволений, що я власник цієї системи. Я задоволений, що завезли сюди фазові датчики, які прям, ну, не знаю, на них, мені здається, можна відсотків вісімдесят покластися, і це круто. Це круто, друзі, тому що це суттєво спрощує і пришвидшує нам, і зменшує кількість браку нашу роботу. Ось це крутяк. Це реально працюючий автофокус. Зараз, до речі, знімаю я на кропнуту, правда, Sigma шістнадцять міліметрів еф один чотири. Секундочка математики, це двадцять чотири в перерахунку міліметра і по глибині різкості еф два і нуль. Як на мене, просто nice, nice. Для такого запису влога, ну, такого формату, просто крутяк. До речі, жлобство позаду у вигляді китайчанської гірлянди — це спецом, ну, якби, я так не живу, я, не, я її навіть позичив, це не моя гірлянда. Для того, щоб ви вивозили, що наскільки тепер різниця в фокусуванні, тому що не виникають ніяких пульсацій, як ми бачимо, да? Я завис собі. І все, якби це була попередня генерація ес п'ять, перша, то, звичайно, там все пульсувало б і то було огидно, чесно кажучи. Зараз же Cine D, в мене всі потолкові налаштування, чотири кей, чотири два, десять біт, тридцять кадрів, ну точніше двадцять дев'ять дев'яносто сім. Ем, а, і ще крута фіча, я ще навіть сам не слухав, хочу послухати. Зараз в мене напряму, до речі, стереомікрофон і пишеться в просто потолковому, потолковій якості дев'яносто шість дискретизації і двадцять чотири біта. Ну це ж прям має бути супер жирно. Я ж прям кайфую, хочу поскоріше послухати його. Що ви думаєте, до речі, з цього, також залишайте в коментарях ваші думки. Тому так, друзі, реально перший україномовний Run and Gun, доставан, скоробан, показан вам робота автофокуса, це ж прям крутяк, я не знаю.
Ем, принаймні я не бачив. Якщо ви бачили, теж welcome to коментарі і напишіть мені, що ти, чувак, не перший. Навіть батареєчки в мене Panasonic дожився. Коротше, так, крутяк. Я навіть, я ж кажу, не робив все по дефолту, зараз ніяких автофокусів там плюс-мінус, нічого не робилося. Все як з коробочки, все, все, типа, ну, тільки CineLike D поставив і все. Ну, мені по скінтону він саме більше подобається, по тінях. Ну. А, да, працюють зараз абсолютно всі датчики із відслідковуванням, відслідковуванням очей та обличчя. Єдине, що вибрана центральна тільки область фокусування, да, наче? Я щось тут ще не все виставив. Да, бачите, якщо поза центром я десь ту батареєчку собі налаштовую, її по барабану, вона не вивозить. Якщо тільки в центр чік і все, і все ніштяк. Круто, друзі. Що ви думаєте з приводу таких оновлень? Звичайно ж, буду радий вас зустріти в коментарях. Якщо ви також власник вже нового цього крутішого апарата, да, також поділіться, будь ласка, досвідом. Я ще взагалі нічого не знаю, нічого не рив, просто я почув, що завезли фазу, я такий, то що, продаємо корову, продаємо квартиру, купляємо цей апарат. І грибалася вона ногами догори. І так я і зробив. Корови, правда, в мене не було, двоє свиней продав. Ну це таке. Ем, чи варто, чи вартий перехід з першої системи для вас? Теж залишайте коментарі, мені цікаво. Е, бо якщо по-чесному розібратися, то це, мабуть, ну, основна фіча і якби всі її чекали. Тому так, е, які ви ще бачите переваги в новій моделі, читаючи її характеристики, теж в коментарі. Від себе, слава Україні, всіх обняв, воїнам велика подяка і не забувайте донатити, тому що без них ми ніхто і ніщо. Подякуємо ще раз. Да. Слава героям і о, що? І слава японцям і їхнім мозгам, які нарешті доперли завести фазовий автофокус в нову генерацію Panasonic, Panasonic Lumix S п'ять Mark два. Все, обійняв.